Прийшла весна, дні подовшали, сонечко стало не тільки світити, але й гріти. Подивіться, малята, на безмежне весняне небо. Хмарки на ньому такі різні, маленькі та великі. Темно-сірі – це грозові, до дощу, який навесні часто йде. А білі хмари радують око, вони на гарну погоду. Вдень колір неба блакитний, наче квіти у волошок. Можна дивитися на нього нескінченно, мріючи про щось своє. Малята, уважно розгляньте хмаринки. Всі вони різної форми і нагадують нам якісь предмети. Коли я дивлюсь на хмари, то уявляю собі великий корабель. А що бачите ви у весняних легких хмаринках?